Зрозумійте, дуже все серйозно зараз. Життя дійсно прискорюється і продовжується пробудження і планетарного тіла, і усіх наших з вами свідомостей. Ми маємо розуміти свої системні ролі, ми маємо усвідомлювати, свідчити свої сильні сторони, ми маємо бути дуже об'єктивними, ні грама не ілюзорними, дуже адекватними. І тоді ми максимально ефективні. Тому будьте в правді, дивіться їй в очі, будьте зрілими, і у нас з вами все вдаватиметься на максимальний максимум із того, що ми називаємо можливостями, навіть в резонансі з координатою часу, в контактуванні з координатою часу.